Розбитий асфальт у дворі. Саме на це скаржилися мешканці будинку на вулиці Московській під час зустрічі з народним депутатом Геннадієм Зубко. Мешканці розповідають, неодноразово зверталися до влади з проханням відремонтувати дороги та пішохідні доріжки біля будинку. Втім, безрезультатно. Нардеп в розмові з людьми сказав, що в першу чергу вони повинні організовувати ініціативні групи.
В усьому місті повинен бути старший будинку, так?
Ми вже вибрали свого будинку.
І тоді можна чітко проконтролювати і пані Півоварову, і міського голову, який обіцяє і не виконує, так? І всі інші питання, які є. Якщо ви думаєте, що пані Півоварова або пан Дебой будуть десь в іншому місці, а ми тут будемо з вами працювати за них, так не буде. Ми повинні їх заставити сьогодні працювати. І вони будуть це виконувати. Оце дуже простий шлях.
За сприяння народного депутата в дворі будинку також збудували дитячий майданчик. Люди кажуть, що діти приходять сюди погратися навіть з сусідніх будинків.
І до нас ці дітки приходять, а територія не така велика і не так багато є елементів та інвентаря для того, щоб дітки мали час дозвілля проводити. Тому ми звернулися за допомогою до депутата Верховної Ради Зубка Геннадія Григоровича, який на наше прохання відкликнувся, долучився, і сьогодні ми маємо можливість стати свідками того, що на території нашого будинку створюється дитячий майданчик.
Під час зустрічі народний депутат закликав виборців проявляти ініціативу. В такому випадку, за словами нардепа, буде значно простіше вирішити питання благоустрою дворів Житомира та змусити чиновників працювати.